На протезному заводі у Полтаві зо півдесятка людей. Оглядають робочі майстерні та обладнання. Це потенційні інвестори. Державне підприємство «Фонд держмайна» виставив на продаж. Роблять це, бо воно нині збиткове, каже Ірина Смірнова.
На даний час всі протезно-ортопедичні підприємства були передані до Фонду державного майна в дві тисячі двадцять другому році. Із сімнадцяти працюючих підприємств п'ятнадцять було збиткових.
Продаж підприємства дозволить залучити інвестиції та модернізувати обладнання, додала Ірина Смірнова.
Загальна площа будівель і споруд, які налічує підприємство, це вісім тисяч чотириста сорок чотири квадратних метрів. Підприємство також має загальну кількість транспортних засобів, це десять одиниць, а також рухоме майно, це обладнання, яке знаходиться на підприємстві, майже три тисячі одиниць. Хочу зазначити, що дане підприємство потребує модернізації, тому було прийнято рішення його приватизації.
Нині на заводі виготовляють, зокрема, протези, ортези, ортопедичне взуття та бандажі. У колективі працює близько сотні спеціалістів. Як розповів директор підприємства Сергій Цегельник, цьогоріч замовників було у половину менше.
За це півріччя десь у нас прибуток сімнадцять мільйонів. Обично ми, як кажуть, в хороші часи, то ми виробляли десь продукцію на п'ятдесят, на сорок вісім, на сорок шість мільйонів в рік. Незважаючи на те, що ми недавно відкрили навіть реабілітаційне відділення, але замовників у нас зменшилось наполовину.
Стартова ціна на торгах – вісімнадцять мільйонів чотириста сорок сім тисяч гривень. За умовами аукціону покупець наступні десять років має зберігати основну виробничу діяльність. Також майбутній власник впродовж шести місяців має не звільняти працівників, пояснила Ірина Смірнова.
На даний час боргів по зарплаті та податкам у підприємства немає, можливо, є якась поточна заборгованість, є тільки кредиторська заборгованість, це п'ять мільйонів триста, яке зараз є у підприємства. Вони з дві тисячі двадцять першого року є, трошки вони погашаються, але на даний момент підприємство має таку заборгованість.
Як розповіла Ірина Смірнова, свої виробничі потужності підприємство має у Полтаві, Сумах та Кропивницькому. Відбудеться приватизаційний аукціон десятого вересня. Скільки учасників долучиться, поки невідомо. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.